Зараз в ці хвилини проходить е, таке обіцяне засідання робочої групи щодо розгляду законопроєктів про деофшоризацію, яку внесла партія «Батьківщина». Зараз на чолі з керівником профільного комітету пані Южаніною така робоча група розпочалася. Наша команда фракції «Батьківщина» приймає участь в роботі цієї робочої групи. І для нас є надзвичайно важливим, щоб закон, а вірніше їх навіть два законопроекти про деофшоризацію, щоб вони були розглянуті сьогодні на робочій групі, щоб були винесені на профільний податковий комітет, який очолює пані Южаніна, і щоб перший сесійний день, який буде після свят, ці законопроекти про деофшоризацію були поставлені в порядок денний, проголосовані в першому читанні. Ці законопроекти раз і назавжди закриють не те, що можливість, але а навіть натяк на право працювати в офшорних зонах. Це вже в перший рік роботи цих законів дасть мінімум шістдесят вісім мільярдів гривень доходів до державного бюджету. Це дуже великі гроші. Для порівняння, для скасування податку на пенсії в рік потрібно всього мільярд дев'ятсот гривень, а шістдесят вісім, які ми можемо отримати від деофшоризації, допоможуть нам вирішити багато питань, в тому числі це повернення пільг чорнобильцям, афганцям, індексацію пенсій заробітних плат, повернення повноцінних виплат родинам на народження дитини. Я думаю, що цей законопроект про деофшоризацію зробить зовсім іншим бюджет України, закриє тіньову сферу. Але, на жаль, сьогодні в обличчі пані Южаніної чиниться просто несамовитий опір прийняттю цих законів про деофшоризацію. Причина одна. Пані Южаніна – бізнес-партнер Петра Порошенка. І закриття офшорів, як таких, навіть думкою не допускається. І зараз профільний комітет намагається дискредитувати наші законопроекти, тому що вони реально закривають офшорні зони, тому що вони зроблені разом з міжнародними структурами, які розуміються на цих питаннях. Наші законопроекти враховують сімнадцять міжнародних актів по припиненню роботи з офшорами, які зарекомендували себе дуже добре в інших країнах світу. Тобто саме тому, що це ефективні закони, пані Южаніна і президент країни, як її, по суті, бізнес-керівник, вони намагаються розвалити прийняття цих законів. А натомість ці законопроекти підмінити іншими законопроектами, які не несуть ніяких загроз офшорним компаніям. Але також є ще одна принципова позиція, яку оголосила партія «Батьківщина». Ми розуміємо, що багато експортерів працюють через офшори в Україні. І нам потрібно не лише закрити офшори, а нам потрібно суттєво знизити податки для бізнесу в Україні. І приймати закони про деофшоризацію потрібно в пакеті з новим податковим кодексом, який розроблений в тому числі за участі партії «Батьківщина» в Верховній Раді, Цей податковий кодекс об'єднав всі фракції, і парламент за цей податковий кодекс, але не могли його прийняти, тому що під час прийняття бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік просто зрадили підприємців і не прийняли цей податковий кодекс. Зараз треба об'єднати прийняття податкового кодексу з радикальним зниженням ставок на податкових для бізнесу. І друге – це деофшоризація, яка припинить повністю уведення грошей з України в офшорні зони. От наш план. Як він буде втілений в життя, ви будете спостерігати. Зараз я йду на робочу групу, і після завершення робочої групи я дам вам повідомлення, як іде хід справ.